Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». У нас є нове надходження. Це у нас Volkswagen CADDI 2005 року випуску, 2.0 дизель. Автомобіль у нас в білому кольорі, на ось таких ось класнючих титанах. Давайте глянемо, що у нас по салончику. По салончику у нас світлий салон з чохлами. Є у нас регулювання світла, обдув лобового скла. Автомобіль у нас на механічній коробці, п'ятиступка. Класний робочий апарат. Давайте глянемо, що у нас по задньому ряду. По задньому ряду у нас такі прикольні комбіновані сідухи. Потолок не провисший. Автомобіль в ідеальному технічному стані. Все працює, все добре. Якщо сподобалася автівка, заїжджайте, забирай її за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Можемо оформити її як і в лізинг, так і в кредит. Можемо обміняти на твоє авто. Приїжджай та забирай.